Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз послухайте переказ з книжки для дітей про святих. І знову вибачте, що я довго не знімав відео, я вже це не буду казати. І після цього, то, що я вам вже в минулому відео казав, якщо ви його не дивилися і не знаєте, то я буду знімати тільки по вихідним. То, що в мене в інші дні школи, ну ви це розумієте. Так ось. Думаю, кожен із вас знає таку людину, яка дуже багато чого знає, дуже кмітлива. І ви дуже, мабуть, добре дружите з цією людиною. Адже як можна не дружити з людиною, з якою не може стати скучно? Вона може, наприклад, почати розказувати свої цікаві факти, відволікти тебе від цього. Відволікти тебе від іншого. Тобто, наприклад, ти сумуєш, тому що ти получив, наприклад, одиницю в школі. І ти боїшся, що на тебе будуть сваритися. Але по дорозі додому ти зустрів такого самого друга свого. І він тебе відволік по дорозі додому своїми цікавими фактами. І за цього ти і забув про цю двійку. І в тебе став хороший настрій на весь день. І ніяка двійка тобі більше його не зіпсує. І ще одна така людина існує. Звати цю людину Мігель. Або, а якщо з прізвищем, то Мігель Про. Це я просто від себе хочу сказати. Недавно вийшов фільм «Людина-павук навколо Всесвіту». Так ось, там теж був Мігель. Просто я вам кажу, щоб ви знали. Щоб, так сказати, було більше інформації з відео. Так ось, Мігель дуже любив виступати. В нього були хороші оцінки в школі. А й народився він в 18 до 19 століття. Ну, так ось, у нього були дуже хороші оцінки. І сам по собі Мігель був дуже хорошою людиною. Він любив робити вистави, та його сім'я була теж хороша.
А жив він у Бразилії, ну він там і народився. А ще забув додати, він вчився і в Америці, і в Європі, і в своїй рідній країні так само. І він ще з дитинства вирішив, що він буде священником. І ось, в той самий момент, коли він мав стати священником, він приїхав в свій рідний край, ну, тобто Мексику. І там, в тій самій Мексиці, він став священником. Тільки в часи, коли він туди приїхав, там велись багато війн. І дуже часто мінялись, а то було, по-моєму, правителі, коротше. І після цього, в той момент, коли він туди приїхав, там був правитель, який навіть не те, що презирав тих, хто вірить в Ісуса Христа. Якщо ти розказував комусь або вірив в Ісуса Христа, то це рахувалося як злочин. І не таким злочином, а злочином, який означає, що тебе стратять. І ось, тому він придумав таке. Він буде переходити, в нього буде своя підпільна церква. Тільки, звичайно, він не буде ходити в одязі священника по вулиці, бо це теж було заборонено. Хоч за це тебе не будуть страчувати, а просто посадять на пару років в тюрму. Да, просто посадять на пару років в тюрму. Так ось. Він став вести церкву підпільно. Він дізнавався в якихось людей, яким треба було, наприклад, сходити в церкву, але вони цього не могли зробити. І треба було похрестити свою дитину або ще якогось. Так ось, він приходив до цих людей додому, тільки він це робив кмітливо. Він із-за того, що він в школі виступав, На виставах і ще він був кмітливим, він придумував таке. Він перевдягався, наприклад, в будівельника і йшов в якийсь будинок. Потім перевдягався в, не знаю, ну, він перевдягався в різних людей і ходив до людей додому. А один раз в одному будинку там вже знали, що там є священник. І за цього вони помітили, що звідти туди йде якась дивна людина. Вони запідозрили і хотіли піти, і хотіли його заарештувати, тому що вони подумали, що це був священник. Ну, а це був Мігель, і він і був священником. Так ось, в нього був блокнот, там, де були записані. Секунду. Він дістав блокнот, і цей блокнот, там, де в нього були записані туди, куди йому треба йти. І після цього а він ішов в такій шубі. Він зробив так, ніби в нього є значок поліції, і поліцейські подумали, що він не священник, а це ж поліція, яка шукає того самого священника. Так було дуже багато разів. Але в один момент його все-таки змогли заарештувати. До його брата прийшли, ну, його брата вже запідозрили в тому, що він був тим самим священником. То, що це було через 5 років після того. І вони ще до того моменту шукали того самого священника, яким був Мігель. А вони подумали, що це був брат Мігеля, хоча він навіть з дитинства не вірив в Бога. Його заарештували разом із Мігелем. Але Мігель так і не зізнався. І ось на наступний день, коли Мігеля виводили з в'язниці, він попросив ось на останнє, що він зробить. Вони Вони йому запропонували, що ти можеш те, що ми тобі зробимо останнє, просто зав'яжемо очі, щоб ти цього не бачив. Так ось. Але він сказав, що ні. Я хотів помолитися перед цим. Він помолився. І після цього його вже стратили. І після цього багато людей стали вірити в Бога. Адже після цього в Мексиці про це знали майже всі. І ось ви б змогли таке зробити? Тобто заради, наприклад, Бога чи однієї людини зробити те, чого б не зробив ніхто. Хоча багато святих теж би так і зробили, як і Мігель. Але саме ті, хто дивляться це відео, змогли б це зробити. Я думаю, що я навіть не знаю. Але думаю, що більшість змогли б це зробити. Адже тоді б їм було просто нецікаво слухати про святих. І всім пока, що прослухали переказ з книжки для дітей про святих. Це, до речі, одне із найдовших моїх відео. Всім пока!